Всім доброго раночку, друзі! На рибалці я сьогодні на нашій прекрасній річці Дніпро. Сьогодні заліз в такі камиші, кругом мене там десь Юра стоїть ще, мене напарник. І будемо пробувати ловити сьогодні судака з берега. <clears throat> Минулому році я тут чудово ловив його. Подивіться, там посилання є на, від... на відео. Хороші тут судаки були. В цьому році перший раз я тут на розвідку приїхали. Будемо пробувати, далі все покажу. Так, будемо одягати першу приманочку. Це у нас буде Angry Baits рачок ось такий. Судак любить рачка. Зараз заряджаємось. Двойничок. Офсети я не люблю. Беремо ось такі одиничку двойничок. Течії поки немає, ми беремо грузик невеликий, двадцять шість грам, хоча тут коли течія, то може бути і до п'ятдесяти грам. Прийдеться кидати. Для цього у мене є відповідна палка сьогодні з собою. Спеціально береговик. Я колись собі купив і не пожалів. Часто ним користуюсь. Так, беремо двадцять шість грам. Значить, друзі, паличка, якою я рибачу, це спеціальний береговик, який я купляв майже три метри. Golden Catch Inquisitor дев'ятсот шістдесят два H модель. Характеристиками: довжина два вісімдесят дев'ять і тест від чотирнадцяти до п'ятдесяти шести грам. Такий тут течія, коли дають течію, треба кидати сорок, інколи п'ятдесят грам. Тому спеціально брав з таким тестом палку. Вона трошки важкувата, але для таких умов іншої, ну, ви не знайдете. Значить, катушка. Катушка Golden Catch Mirrox Air чотирьохтисячна, на якій намотана нитка, одиничка по японській класифікації. В принципі, все по комплекту. Що стосується наших приманочок. Значить, о, до речі, друзі, покажу вам сумочку свою. Ось таку. Дивіться, яка прикольна для берега ходить, для ходової рибалки від профмонтаж. Просто супер. Тут у вас все, що потрібно, в ній поміщається. Тут у мене поводочки. До речі, поводки я також використовую готові. нуль шість на щуку і нуль сорок п'ять на судака від профмонтаж. Поводочки, інструмент, що вам там треба, обов'язково якийсь інструмент На рибалці. Е, розходники, гачки, вертлюги, застібки і силікончик, той, який найчастіше будете використовувати, під руками у вас завжди. Сьогодні я буду користуватись Angry Baits, раки, шеди, шайнери. Ну, вибір що по кольорам, що по е, моделям досить широкий, тому будемо пробувати, друзі. О, серйозний. Опа! Єсть перша покльовка. Щось невелике, але перша покльовка є, друзі. На шайнер чотирьохдюймовий. О, як я скучив за цими ударами. І за цими покльовочками, друзі. Як я скучив за ними. Ви гляньте, та ще й... Ой, блін, відірвався. Заліковий собака. А може й ні. Пішов ось прям коло берега. Відірвався коло берега. Та ні, мабуть, я його випустив би. Ну такий грам вісімсот на оцей ось шайнер. Друзі, хорошо, перша покльовочка була. Це мені подобається. О, рибу яку зловив я. Рибу зловив. Бичок менший за силіконку. Причому ротом клюнув. Ну, як половина силікон. Це чотири дюйма силікон, а тут бичок клюнув на нього. Ох і бичок. Давай, біжи, підростай. Так, друзі, на цій локації була в мене одна покльовка, один судачок там на межі, скажімо так, дозволеного розміру приблизно, але зійшов під самим берегом. І все. І більше хто де стоїть, ні в кого ні клювака, нічого. Течії немає. Я думаю, це причина, чому зараз тут немає риби. Їду в інше місце, міняю локацію. Сподіваюсь, що там буде трошки активніша риба. Далі покажу. Поміняв я локацію, друзі. Колись я тут декілька років назад дуже гарно рибачив. Не знаю, яка тут ситуація зараз. Людей майже немає. Не майже, а на березі немає нікого. Подивимось зараз, течія є чи немає.
Єсть, друзі. Блін, та що ж таке? Другий раз сход. <clears throat> Та ж, блін. На тому ж місці. Так, друзі, є в мене покльовки, е- але видно, щось невелике клює, тому що не... чуть-чуть протягнув і сход, протягнув і сход. Хочу взяти меншу приманку, менший гачочок. Зараз візьму офсетний гачок, ось такий п'ятого номеру. І ось такий рачок Angry Baits. І попробую таким чином все ж таки достати ту рибу, що в мене вже було три покльовки. Три покльовки і жодної риби не достав. Пробуємо так. Єсть. Спрацював рачок таки. Щось невелике, але єсть, друзі. Стану ближче, бо тут бровочка. Якраз цей рачок і офсетничок, що я казав, спрацювали. Але рибка невелика. Ні, ну такий. Незабирабельний, звісно. Але є покльовочка. Спочатку показався більшим він, бачите, друзі? Бачите, якраз оцей рачок маленький на офсетнику приніс результат. Шпеник, звичайно, але ж це також судак і це також покльовка. Тому біжи, звичайно, підростай, друже. А ми чекаємо на твоїх, як мінімум, батьків, а краще бабушок і дідушок. Давай, йди на глибину. Не знаю, куди йому йти. Вперед. Єсть. Чіткий удар. Тільки поміняв колір рака і одразу покльовка. Також невелика риба, але ці емоції, що вона дає, це просто непередаваємо. Поміняв колір рачка маленького і на першому ж закиді є удар.
Іди сюди. Такий самий, ви дивіться. Шпеник. Може, чуть-чуть більшенький. Можливо, трошечки більший. Але рачок, бачите, нічого ні на що не хотіло. А на рак Angry Baits, хай невеликого розміру, але сподіваюсь, що вони ще приведуть за собою мамочок і бабушок. Давай, біжи. Все, пішов підростати, а ми продовжуємо. Є! Одразу, друзі. Одразу на наступному закиді ще один. О, це такий впирається, наче трошки більший. А може й здавалося. Ні. Не більший. Іди до мене, друже. Підібрав я ключик до них. Підібрав я ключик до цих судачат. Якщо дадуть течію, я впевнений, що почнуть клювати більші. А поки що ось такі шпендосики, але ж клюють, добились ми свого. Давай підростати, друже. Супер, просто супер. Значить, ситуація наступна. Взяв я маленьких рачків, ось таких, два дюйми. Одягнув на них маленькі офсетні гачки і міняю колір. І йдуть на них клювання. Вже ось на ось цей зелененький колір називається Патріот, якщо я не помиляюсь. Дві покльовки підряд було. Тут більшого судака зараз просто немає. Я думаю, що як дадуть течію, він підійде. А ми продовжуємо. Так. Оце, може, навіть хтось трошки більший. Так впирається, наче непогано. Хоча перестав впиратись. Перестав, друзі, впиратись. Зелений рачок, третя покльовка підряд. Подобається він йому.
Трошечки, можливо, більший, але також випускабельний. Також випускабельний. Друже, давай. Газуй. Підростай. Підпусти мені. Ах ти. Рачка хотів з'їсти. Я вам скажу, що я раніше досить скептично ставився до рачків. Не знаю, можливо, я не попадав на гарний кльов. Якось вони мені не заходили. А це все більше і більше тепер мені подобається. Більше і більше. Так, що стосується проводки, яку я використовую. Все дуже просто, класика. Почекали, поки впаде наша приманочка на дно. Глибина тут десь приблизно вісім-десять метрів. Приблизно. Течії немає, тому от я кидаю, наприклад, двадцять чотири грама. З головою вистачає для такої глибини, щоб гарно відчувати проводочку, <clears throat> приманочку і гарно проводити її по дну. Один оборот катушки, пауза. Два обороти катушки, пауза. Інколи підкидання в кінці роблю кінчиком спінінга. Інколи. Але в основному це два обороти катушки, пауза. Потім один оборот катушки, пауза. Крупної риби поки що тут немає. Якби вона була, вона б відгукнулась, я впевнений. Бачу, там збоку хлопці стоять, вони також ловлять шпенів втрьох. Але є надія, що підійдуть вони. Великі судаки люблять течію. Тут фарватер проходить прямо коло берега, тобто я кидаю фактично на фарватер. І коли е, течія, вони виходять на полювання, на швидку воду. Для цього в мене і паличка відповідна, з відповідним тестом, тому що інколи буває сорок грам замало. сорок грам. Треба кидати п'ятдесят грам. Ну, більше п'ятдесяти я, в принципі, не кидав. Ну, нічого, будемо чекати. Вже, друзі, досить холодно, тому на рибалці мають бути навіть не одна пара рукавичок у вас обов'язково. Ось так, наприклад, в мене пальці вільні, щоб ви могли працювати, але при цьому у вас рука залишається сухою і чистою. Тут матеріал і тепло в руки. Матеріал спеціальний, що так потерли, і у вас суха залишається рука. Рекомендую.
Дощ почався, небо затягнуло так і навіть шпеники перестали клювати. Побачимо, може буде ще вихід судака вечірній. Єсть. Опа. Але знову ж невеликий, але ох, капець, як він, як він давить, як він стукає головою. Під бровочкою тут недалеко взяв. І знову на ось цей патріотичний колір, як він там патріот у Angry Baits називається. Бачите? Ух ти мій. Маленький такий. Дійсно маленький. Давай, маленький, біжи, відпусти мені силіконочку і підростай. Все. Так, все, друзі. Закінчую я на сьогодні рибалочку. Течію так і не дали, вже вечоріє, тому шансів зловити крупного судака я на сьогодні не бачу, тому що він любить течію. В даному місці особливо. Тим більше дощ почався, таке моросить, щось незрозуміле. Тому я швиденько збираюсь, складаюсь і буду вирушати додому. Сьогодні кайфанув, хай не було крупної риби, але повторюсь, друзі, що я після сьогоднішньої рибалки дуже сильно поміняв свою думку стосовно раків. Раніше якось не, я не приділяв їм увагу і, можливо, тому що не ловив на них рибу, ну, дуже рідко ловив. Не було клювання в мене на них. Попадало так, можливо. Хоча інші рибаки казали, що класна тема. А сьогодні рачки ось ці дуже мене виручили. Виручили, і на них тільки й було клювання. Так що буду на майбутнє е, частіше ними користуватися. Вже зібрався я, до речі, ось дивіться. Чоботи склали ви собі після рибалки в чехольчик ось такий профмонтажівський. І у вас в багажнику буде завжди сухо і чисто. Все, друзі. З вас лайки, коментарі. Пишіть кому що цікаво. Побачимось на рибалці. Всім пока!